Доброго ранку, це ера будівництва. На проспекті Червонозоряному у столиці розпочалося будівництво сімнадцятиповерхового каркасно-монолітного будинку. Тому всім, хто визначається із купівлею житла, є про що дізнатися у нашому випуску. Долучайтесь! Ось таким буде односекційний дім, який будує холдингова компанія «Київміськбуд» за адресою проспект Червонозоряний, п'ятнадцять, дріб сім. Активні роботи тут розпочалися на початку серпня. Дім знаходиться на етапі зведення третього поверху і ним вже цікавляться інвестори.
Інвестори цікавляться, приходять. Є деякі інвестори, які тут недалеко і проживають, бачать, що почалось будівництво, йдуть в холдинг, в відділ продажу, там получають інформацію, оформляють документи і так далі, процедура, і приходять сюди, вже дивляться, як зводиться будинок.
Поки що на об'єкті працює близько сорока працівників, і кількість людей збільшуватиметься одночасно із збільшенням поверховості та робіт, які необхідно буде виконувати. Одну з найвідповідальніших операцій у процесі зведення будинку виконує Антоніна Тавлюк. Історія жінки – підтвердження тези, яку ми не раз згадували у нашій програмі. В будівництві чимало професійних родинних династій. Тітка Антоніни вже багато років працює кранівницею, от і племінниця вирішила вивчитися цій спеціальності.
Я спочатку навіть не представляла собі, як я маю піднятися на кран. Дуже сильно боялася. Ну, перший раз, другий раз і вже потім зовсім не боїшся, вже спокійно собі піднімаєшся і все. А це дуже-дуже треба бути постійно в напряженні, що постійно треба за всім слідкувати. Дуже відповідально, ну, відповідальному дуже бути.
Будівельники планують зводити по чотири поверхи щомісяця. На першому тут запроєктований магазин на сто шістдесят квадратів. Всього в будинку буде дев'яносто квартир, які ось таким чином розташовуватимуться на поверхах. Наразі робота йде за розробленим графіком.
У нас нема затримки в матеріалах. От все постачається по заявкам. Затримок на, по роботах немає. Іменно зі сторони холдинга ми не відчуваємо. Це правда.
Важливу роль в організації будівництва відіграють об'їзди будмайданчиків керівництвом холдингу. Виїзні наради, які у Київміськбуді прийнято проводити безпосередньо на кожному з об'єктів.
Ну, звісно, тут краще. На місці. Вівторок. Віце-президент був Шевчук, Дудурич, ну і главний інженер І посадовці. От. А так то в нас, якщо не кожну неділю, то через неділю, то обов'язково буває з холдинга і по охороні праці, і по відділу якості. То у нас ми під контролем.
Додамо, що житловий будинок на Червонозоряному п'ятнадцять Київміськбуд зводить поряд із медичним науково-практичним об'єднанням «Медбуд», який свого часу починався як лікарня для будівельників і сьогодні обслуговує не лише фахівців будівельної сфери, але й усіх бажаючих. Неподалік від об'єкту розташовані школи і дитсадок, Київський національний університет будівництва і архітектури та чимало інших провідних освітніх закладів, Солом'янський лісопарк. Можливо, цієї осені ви приймете рішення, де саме придбати житло, і, можливо, саме ера будівництва допоможе вам у цьому. Дякую, що ви з нами. До зустрічі!